Для тих, хто переглянув попереднє відео, підказки про те, як можна розв'язати цю задачу ще іншими способами. Але для того, щоб нам це зробити, нам треба наш вираз логічний прорахувати і побудувати таблицю перемикання або таблицю дійсності. Да? Наприклад, якщо ми проаналізували наш вираз, у нас може вийти така таблиця. Це у нас коди x1, x2, x3, розряди відповідно, да? Це десяткові еквіваленти цих кодів від 0 до 7. І відповідно одиниця у нас для 0, одиниця для двійки, трійки, четвірки і для 6. І 3 нулі це 1, 5 і 7. І отже, ми кажемо, як нам побудувати програму, яка буде нам забезпечувати це саме перемикання контролера, як у нас було в попередньому прикладі, де ми робили з логічними операціями. От приклад 1, да, такий. Дивіться, ну, тут використовується декілька нових для нас команд. Перш за все, це команда CJNE, тобто вона читається так: Compare jump not equal, тобто порівняй та зроби перехід, якщо не дорівнюють. І як ми бачимо, ця команда CJNE, вона має вже три оператори: це акумулятор А, це число, з яким відбувається порівняння акумулятора, і далі L1 це міточка, куди треба зробити перехід, якщо у нас вміст акумулятора не дорівнює тому числу, яке ми порівнюємо. Крім того, тут використовуються команди setBit і clear по відношенню до окремого біта. Тобто тепер я намагаюся перемикати в порті вихідну лінію лише одну. Не весь порт перемикати, а перемикати лише ту лінію, яка у мене підключена до вихідного індикатору, до світлодіода. І це в нашому прикладі це лінія 2 порту 1. Відповідно, setBit P1.2 це встановити лінію, тобто записати туди одиницю, а clear порт 1 лінія 2 це записати туди 0 або очистити. І таким чином ми тут будемо встановлювати одиницю, тут 0. І фактично оця структура, яка тут накреслена, така послідовна, вона забезпечує саме перемикання порту в потрібний стан у разі порівняння акумулятора з відповідним десятковим кодом стану перемикачів, які ми з вами обрали. Читання відбувається вже всього порту разом. Бачимо тут, да? Ну, тут ще попереду стоїть обнулення порту 1, щоб він гарантовано був включений в 0. І от тепер ми читаємо порт 3 разом і залишаємо лише ті лінії, які у нас використовуються. Да? Але оскільки вони йдуть не з нуля, то я знову ж рухаю на два кроки вправо, щоб вони встановилися в молодші розряди акумулятора. І тепер, коли у мене тут вони знаходяться в акумуляторі, в молодших розрядах, в мене будуть накопичуватися числа чи цифри, які є фактично десятковими еквівалентами. Три розряди тепер займають лінії молодші, і тому я можу порівнювати акумулятор безпосередньо з числами оцих кодів і приймати рішення про перемикання або встановлення або скидання відповідної вихідної лінії. І тут показано, як це буде робитися. От якщо ми підемо за зеленою стрічкою, то ми кажемо, перевірили на 0, ні, значить, йдемо перевіряємо на одиницю, ні, на двійку і так далі. Зараз завантажимо коди, подивимося, як це буде працювати. І з кожної гілочки з цієї повернення йде на main. Бачимо, тут є команда jump main, тобто безумовний перехід на головну частину програми. Тому що якщо у нас спрацювала якась кнопка, то ми знаємо, що інша кнопка спрацювати не може, чи інша комбінація кнопок спрацювати не може, і тому треба повернутися і перепрочитати порт. І от таким чином ми це робимо. Давайте переглянемо, як це працює в програмі. Запускаємо відлагоджувач і відкриваємо відповідні порти. Порт 1 і порт 3. Так, покроково йдемо. Обнулюється зараз нам порт 1, встановлюється потрібний стан вхідних ліній порт 3. І далі ми читаємо код, бачимо, що зараз 7, да? В акумуляторі 7, і відповідно йдуть перевірки наших кодів. П'ятий не спрацював, шостий не спрацював, і кінець кінцем сьомий спрацював, але там був 0, тому ми не побачили різниці. Да? Тепер ми кажемо, ну давайте поставимо йому нульовий код. Знов прочитався порт. В акумуляторі 0. Одразу спрацювала перша гілочка і встановила нам розряд в одиницю. І далі вона повертається знову на читання. Наприклад, поставили ми 2 або навіть 3. Що ми бачимо?
Прочиталося як 3, тому що зсунулось, да, вправо. 0 не спрацював, 1 не спрацювало, 2 не спрацювало, 3 спрацювало. Знов встановило в одиницю, там вже була одиниця, тому різниці ми не побачили. І повернулося на початок. І так ми можемо перевірити всі коди порядку і побачити, що вони всі будуть перемикатися. Отут написана функція перемикання, бачите, make solution. Тобто, що ми хочемо зробити? Ну, 0 у нас є 2, да? Зараз у нас одиниця. Ну, давайте зробимо 2 і подивимося, як воно вимкне. Так, перепрочитало. 2, дійсно, 2 в акумуляторі. І от 1 не спрацювало, 2 спрацювало. А, знову одиниця, да? Угу. Ага. Давайте зробимо 1. Так. Ага, от спрацював 1 і вимкнуло нам лінію. Отже, таким чином це працює. Звичайно ж, на моделі ми теж побачимо цю роботу. От 7 у нас 0, 3 у нас одиниця, 5 у нас 0, 6 у нас одиниця, ну і так далі. Тобто можна перевіряти стани, все буде працювати. Але цей спосіб теж не є ідеальним. Ну, таким. Він дуже такий простий, там послідовно перевіряється, все. Можна зробити в інший спосіб. І зараз подивимося як. Ще один спосіб, який ми розглянемо, він потребує наявності в програмі масиву. І саме, ну, масив — це така структура в пам'яті, де зберігаються дані. І отже, якщо ми опишемо в програмі отаку таблицю, ми кажемо Y, міточка, да, така DB, тобто define byte, визначити як байт. І далі у нас розміщуються коди, які відповідають нашим станам вихідного порту P1. Ну, 4 ви знаєте чому, тому що друга лінія, да, одиниця — це 4. А 0 — це 0, відповідно. Знову ми будемо працювати з повним портом. І тепер, коли у нас є така структура, далі ми можемо зробити ось що. Ми можемо зробити так: move DPTR. DPTR — це спеціальний регістр, він розшифровується як Data Pointer, тобто вказівник на дані. В нього ми завантажуємо адресу цієї таблиці, і команда MOVC, отака, вона дозволить нам в акумулятор отримати дані з пам'яті, які знаходяться за вказівником DPTR, плюс те, що у нас знаходилося в акумуляторі. А в акумуляторі у нас буде номер або код, да? Коли ми прочитали ікси і сунули вправо на два розряди, у нас буде там від 0 до 7. І ми таким чином будемо читати оці коди, відповідно, і надсилати їх на порт. А проблема лише в тому, що отут коди, вони в зворотному напрямку у мене записані. Старший це чим То, що зліва стоїть, це код для нуля, чи стан для коду 0. А оцей, який стоїть самий правий, це стан для коду 7. Вони так перевернуті, тому що, ну, треба, як кажуть, оце буде у нас DPTR плюс 0, DPTR плюс 1 і так далі. А оце буде DPTR плюс 7. І саме таким чином у нас тут легко будується алгоритм. Можна було б взагалі перевернути, щоб воно співпадало з нашим записом звичайним в двійковій формі, але це трошки ускладнило тут розуміння того, як це працює. Мені б треба було там ще коефіцієнт якийсь, там щось віднімати, щоб воно зсувалося <clears throat> відповідно. Тому давайте так залишимо і зараз подивимось, як воно буде працювати. Так, запускаємо. Окей. Відкриваємо порти. Порт 1, порт 3. І отже, поїхали. Зараз у нас 7, да? Ми маємо в акумуляторі адрес 7. І коли ми отримуємо код 0, да? Відповідно, у нас тут буде, ну, не бачимо різниці. Давайте зробимо код 0, щоб у нас була там одиниця. Так, зробили код 0, всі кнопки натиснули. Переходимо до читання. Акумулятор у нас 0, але прочитавши за адресою, ми отримаємо 4. Це саме цей код. І він тепер нам вмикає лінію вихідну. І так далі. Будь-який інший код, він спрацює так само. Так, зараз ми проскочимо ще раз. Так, який у нас тут код? 2, да? Ну, добре, 2. Що ми отримаємо за двійкою? За двійкою теж одиниця. А якщо буде 3, що ми отримаємо за трійкою? Теж одиниця. Так, а якщо буде 4, що ми отримаємо? Теж одиниця. А якщо буде 5, от, а 5 ми отримаємо 0. Відповідно, у нас тепер лінія вимкнулася і так далі. Можна все перевірити і таким чином подивитися, що воно дійсно працює. Для тих, кому не подобається такий підхід, коли ми там коди якісь записуємо, ну, можна взагалі-то записати масив комбінації нулів та одиниць, як нам це потрібно, як у нас виглядає це отут в завданні. Да? Тобто 0, 1, 1, і навіть в тій самій послідовності записати. Але це призведе до того, що у нас трошки ускладнюється код обробки вхідних сигналів. Дивіться, значить, у нас тепер, якщо ми так записали масив, то відповідно у нас оцей Перший коефіцієнт 0, він відповідає нам найстаршому розряду, а одиниця відповідає наймолодшому розряду, тобто це код нуля. І таким чином нам треба начебто так читати цей масив з кінця, а не спочатку. В попередньому прикладі ми читали його спочатку. Що ж нам треба зробити? Ну, взагалі-то все не так складно. Дивіться, після того, як ми прочитали ікси, ми робимо інверсію акумулятора і потім обнулюємо старші розряди. І в результаті у нас, наприклад, 7 перетворюється на 0, 6 перетворюється на 1, 5 перетворюється на 2 і так далі. І тепер у нас співпадають запис чисел. Ми будемо так само читати дані з масиву. Бачимо, тут операція читання через DPTR, вона не змінилася, але для того, щоб було цікавіше, я змінив тут методику виводу цих кодів, тому що у нас тут одиниці нулі, і тому у нас порівняння йде на одиницю. Compare jump not equal акумулятор одиниця, тобто ми перевіряємо, чи ми отримали з масиву одиницю. Якщо ми отримали одиницю, ми встановлюємо лінію порту відповідно в одиницю і повертаємося на main, да? Тобто сюди. А якщо у нас там 0, то ми перестрибуємо сюди на лейбл і встановлюємо відповідно лінію вихідну в 0. І теж потім повертаємося на main. Тобто тут у нас вже йде перевірка на 0 одиниця і встановлення окремої лінії порту. Для цього у нас такий написаний блок. Ну, тепер все взагалі вже так, як ми звикли, і залишилось лише передивитися, як воно буде працювати. Отже, от наш код. Запускаємо відлагоджувач, відкриваємо потрібні нам порти. Порт 1 – це вихідний. Так, де він тут? Порт 3 – це вхідний, там, де у нас підключені кнопки. І тепер стрибаємо. Значить, ми кажемо, зараз у нас, ну, почнемо ми з 7, да? 7, так. І от ми прочитали і отримали ми код 0. Так, дійсно для 7 це 0. Відповідно, у нас буде очистка. Давайте спробуємо по порядку. От код 0. Поїхали. Що ми маємо? Одиницю, так? Тепер ми кажемо одиниця. Отримали 0. Тепер ми кажемо, нехай буде 2. Що ми маємо? Одиницю. А якщо буде 3, що ми маємо? Знову одиницю. А якщо буде 4, це також буде одиниця. Якщо буде 5, отут ми отримаємо 0. Лінія вихідна вимкнулася. Якщо буде 6, дивимось, то буде одиниця. А якщо буде 7, то буде знов 0. Все, оце у нас такий приклад. Ну, може, ще придумаємо щось, подивимось. Для тих, кому все ще цікаво, ще один приклад. Значить, тут використовується так званий carry bit, який в цьому процесорі таке ж є. Це біт перенесення. Да? Ми колись з вами говорили про те, що він використовується при додаванні та відніманні там, бо є перенесення, коли у нас є переповнення розрядної сітки, але його можна використовувати ще в спеціальних командах. І отже, дивіться, значить, що тут у нас таке цікаве є. Ну, читання у нас XOFF залишилось таке саме. З'явилося використання регістру R0, який переноситься код з акумулятора і збільшується на одиницю. Це для того, щоб ми могли побудувати потрібну кількість так званих зсувів. В чому є справа? Справа в тому, що потім ми записуємо в акумулятор оцю кодову комбінацію, яку нам треба реалізувати для перемикань. Тобто це є от move A і номер, число таке, це саме наше solution, да? Тобто наша таблиця, вона записана там в вигляді нулів та одиниць. Тобто я тепер не хочу використовувати масив, я хочу просто використовувати один восьмирозрядний регістр, акумулятор для пошуку рішення. Не хочу я з масивами там мати справу. І оскільки в мене трьохвходова схема, в неї 8 можливих станів, то один байт це якраз можна записати всі необхідні вихідні стани. Я записую їх в акумулятор, тому що в ньому можна виконувати операцію зсуву. І далі в мене тут будується цикл. Але тепер використовується команда RRC. Тобто це називається Rotate Right Through Carry. Тобто зсув вправо в регістрі з використанням carry біту. І що в мене відбувається? Також з'явилася нова команда DJNZ. Вона називається Decrement and Jump if not zero. Тобто зменши на одиницю і зроби перехід, якщо не дорівнює нулю. Саме ця команда дозволяє мені побудувати отут з міткою L0, побудувати такий цикл, коли в мене Вміст акумулятора поступово зсувається вправо, і мої оці двійкові розряди, вони заходять в carry bit. Виконується це стільки разів, скільки в мене записано отут в регістрі R0. І коли я зробив потрібну кількість разів, ну, для 0 один раз, для інших станів, відповідно, 2, 3 і так далі, то виходить, що останні 7, це 8 зсувів треба зробити, щоб останній біт вийшов в carry. І отже, тоді я аналізую командою jump carry. Jump carry – це команда зробити перехід, якщо біт встановлений. Я аналізую, чи мені треба на L1, коли порт треба встановити в одиницю, чи мені треба просто очистити порт, тобто встановити лінію в 0 і відповідно повернутися на main, зробити аналіз наступного коду. Так що можна навіть таким чином це зробити. Що таке carry bit, ми зараз подивимося у відлагоджувальнику, і там ви все побачите. Запускаємо алгоритм в роботу. Debug. Відкриваємо потрібні нам порти. Порт 1 і порт 3. Дивимося, як це працює. Значить, налаштували порти. І давайте зробимо одразу код нуля. Що ми маємо? Ми маємо читання коду. Треба сунути один раз. Суваємо і перевіряємо стан. І там у нас, дивіться, отут у нас є PSW, тобто процесор, слово процесора. І отут у нас є carry bit. Бачите, він зараз одиниця. І тоді ми приймаємо рішення, що нам треба встановити порт вихідний в одиницю. Якщо ми зробимо 1, так само треба сунути нам два рази. Суваємо два рази. Перевіряємо, carry bit у нас 0, да? І тепер ми очищуємо. Робимо 2. Прочитали. Нам треба. А, це 3 в мене, перепрошую, але буде теж 0, да? Так, ще раз. Так, одиниця. 3 у нас одиниця, да? Так, одиниця. Ну, відповідно, зараз зробимо 2, але там теж буде одиниця.
Ми не побачимо зміни стану порту. А от якщо ми зробимо 7, то це буде 0. І ми побачимо, як наш цикл буде виконуватися отут. Отут виконується 8 разів, просуваючи нам відповідні розряди в carry bit. І от кінець кінцем він там 0. Перевіряємо і скидаємо лінію порту. Таким чином можна теж зробити рішення. Для тих, хто дійшов зі мною сьогодні до кінця, в мене бонус, супербонус, а саме повідомлення про те, що взагалі-то для контролера можна писати програми, не використовуючи мову асемблер, а використовуючи мову C. І от ви бачите перед собою зараз код, який використовує масив, той самий алгоритм з масивом, який ми з вами розбирали трошки раніше в цьому відео, де був у нас асемблер, але тут вже програма написана на мові C, і це, як кажуть, приємна новина, тому що якщо буде цікаво, скажіть мені, то ми можемо зробити з вами канікули у нас попереду, тому ми можемо зробити з вами короткий курс мови C для тих, кому це взагалі цікаво. Але в нашій дисципліні мікропроцесори ми вивчаємо саме починаючи з схемотехніки, і тому асемблер є дуже зручним інструментом для того, щоб зрозуміти, як це працює всередині контролера, як він використовуються регістри, там спеціальні якісь засоби. Тому от у нас був інструмент асемблер, але C – це також зручний інструмент. Його навіть можна переглянути теж в тій програмі, як воно працює. Отже, от наш код, компілюємо його і потім запускаємо відлагоджувач, відкриваємо наші порти, перший, третій, і починаємо покроково виконувати вже асемблерний код. Ми бачимо наші регістри, але тут вони вже використовуються групами цілими, і тому нам аналізувати буде важко. А от логіку програми, якщо ми будемо розбирати C-код, буде проаналізувати неважко. Дивіться, зараз у нас 0, да? Тому що код 7. Ну, комбінація трошки змінена. Тут знову ж зворотний напрямок запису кодів. 7 – це 0. Давайте наберемо йому 0, і це буде одиниця, тому що код буде забиратися той, що стоїть в нульовій позиції. Так, дивимось. Так, дійсно, це одиниця. Якщо ми візьмемо одиницю, то буде 0.
Дійсно, це 0. Регістри теж використовуються, але мова C — це мова високого рівня програмування, тому там вже є бібліотеки, є підключення спеціальних файлів з регістрами. Тут, наприклад, використовуються вже такі оптимізовані алгоритми, і тому вивчати її треба окремо. До архітектури контролерів або процесорів це вже має таке опосередковане значення. Все, дякую за увагу. На сьогодні це все. Побачимося наступного разу.